Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, як ми анонсували сьогодні, вже доєднується до нас наша сьогоднішня гостя. Сьогодні в нас інтерв'ю з дитячою психологиною Катериною Сердюк.
Доброго ранку.
Вітаю.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами. Ми хотіли спитати, знаєте, як ранкова програма, як зазвичай починається ваш ранок? Яка ваша ранкова рутина?
А, Дякую за запрошення, дякую за класне запитання. Р- Рутина – це дуже важливо, особливо в наш час, тому рутина мене рятує. Моя рутина – це сніданок, кава і е, тридцять хвилин е, один на один з собою. Це важливо. Потім я вже починаю якісь справи, комп'ютер, телефон, а першочергово це час з собою.
Угу. Супер, звучить дуже так натхненно і, як в наш час кажуть, правильно. Про гаджети сьогодні говоримо, про дітей. Ось обмінялися з Олесею своїми думками, такими неекспертними, скажімо так, але хочеться тепер експертну думку почути. Тож, з якого віку можна гаджети давати саме дітям?
Ну, якщо ми говоримо, знову ж таки, з точки зору, наприклад, ВООЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я та Американської академії педіатрії, то вони сходяться на тому, що дітям до двох років в цілому не рекомендується давати доступ до екранного часу. Знову ж таки, це пов'язано з розвитком мозку, тобто це зумовлено певними причинами.
Угу.
Якщо ми говоримо далі, то у віці від двох до п'яти років, м, рекомендується до години, е, контенту, але бажано на день, тобто до години на день. Це можна лімітувати певним чином, а, фільтрувати там десять хвилин, потім там через деякий час ще, так?
Угу.
Але важлива умова, бажано, щоб це було в присутності дорослого, значущого, так, який коментує, який поряд, який може щось там допомогти дитині побачити, почути, зрозуміти. Тобто ми не просто вмикаємо мультфільми, а бажано взаємодіємо з дитиною, і таким чином розвиваються мовлення, мислення дитини. Це, знову ж таки, м, ідеальні умови, якщо ми говоримо про вік використання гаджетів.
Дуже дякуємо за відповідь. От, знаєте, наступне питання, воно звучить так в теорії красиво, але на практиці, ну, я розумію цих мам. От, чи правильне рішення молодих мам відволікати дітей мультиками під час прийому їжі або коли треба трохи вільного часу? Ну, бо справді, ну, не знаю, всі мої знайомі говорять, що ну, не можна бути з дитиною двадцять чотири на сім. І от чи правильне рішення, якщо неправильне, то яка альтернатива або як це робити екологічно?
А, З практики скажу так, що це дуже поширена ситуація, і це, знову ж таки, дуже хочу підтримати таких батьків, е, всіх батьків. А це не про поганих батьків, тобто це про втому, це про перенавантаження, це іноді бі-, про відсутність підтримки. І, звичайно, що нам потрібен цей тро-, цього трохи вільного часу.
Але тут важливо розділити під час прийому їжі і коли просто треба трохи вільного часу, тому що якщо ми говоримо про дитину під час прийому їжі, вона вчиться не лише навичкам харчування, а й навичкам саморегуляції, так, прислухання до сигналів власного тіла. Чи я ситий, чи я зараз ще голодний. Якщо увага дитини повністю в екрані в цей момент, тобто я дивлюсь мультфільми, дитин, ці процеси порушуються. А, тобто дитина не відчуває ситості, не відчуває, взагалі вона зараз не в моменті прийому їжі. Тому бажано тут шукати баланс, краще давати дитині час на мультфільми окремо, а з їжею бажано не поєднувати, тому що це може мати, якщо це, знову ж таки, на регулярній основі, я тут підкреслю, тому що якщо це іноді, то це один момент. Якщо це регулярна основа системна, то це може мати певні свої наслідки в майбутньому.
А ось наше запитання і ваша відповідь трішечки пов'язана з наступним запитанням, з тим, що в наш час дуже часто, на жаль, гаджети виконують роль няньки. Як так сталося і наскільки це погано, як з цим боротися, що гаджет дуже часто тепер нянчить дитину?
Мгм. Ну, це справді таке вже соціальне явище. Ми живемо у час, коли, скажімо так, на батьків тисне багато факторів. Так? Це і відсутність, наприклад, розширеної родини поряд. Як раніше говорили, дитину має виховати село, так? Коли є багато, м, е, рідні поряд, і тоді батькам набагато простіше. Зараз інша соціальна ситуація, а також часто це хронічна втома, ментальне вигорання, ситуація, в якій ми в цілому живемо. І, звичайно, що це створює передумови для того, щоб гаджет став таким найдоступнішим способом утримати дитину або зробити так, щоб дитина зараз не заважала, тобто дитина повністю в гаджеті, у мами, у тата є час там на себе. Його легко дати, і на-, нібито дитина зайнята. А в цілому це непогано, якщо це, м, не системна історія, знову ж тут підкреслю. Проблема в тому, що, м, якщо гаджет виконує функцію не просто няньки, а часто замінює цю живу взаємодію, тобто він повністю стає в пріоритеті. Тому що саме жива взаємодія зі значущим дорослим, контакт очі в очі, міміка, спільна гра, дотики – це саме є фундаментом для розвитку мозку дитини, особливо якщо ми говоримо про перші роки життя. І ще тут один важливий момент, напевно, підкреслю. М, гаджети часто дають, а, батьки в той момент, коли самим складно, коли вони не витримують дитячі емоції, і тут вже потрібно повернутися до себе, подивитися, чи все зі мною добре, можливо, мені потрібна потрі-, підтримка, допомога, а, тому що дитині необхідне емоційне виховання і, м, бачити, що мій дорослий, він здатний мені в цьому допомогти. Якщо й-, дитина тільки починає ця істерика чи там якісь, м, прояви протесту, ми одразу даємо гаджет, дитина не вчиться навичкам саморегуляції, емоційно себе розуміти. Тому тут важливо все ж таки приділяти цьому час, і якщо відчувають батьки, що вони зараз втомлені, що в них немає зараз ресурсу на дитину, ем, попіклуватися про себе, напевно, скажу так.
Ось е, ви говорили про дитячі крики, істерики. Е, Підлітки – це, мабуть, окрема історія, так? Але от якщо говорити про дітей, як правильно домовлятися з дітьми без сліз і криків щодо часу для гаджетів? Бо дуже часто у дітей вже, ну, з раннього віку є ось ця залежність, коли вони прям там падають, кричать, коли їм там не дають подивитись мультики або посидіти в гаджеті. Що робити з цим?
Угу. Ну, без сліз та криків, особливо якщо ми говоримо про дошкільний вік, це достатньо складно, тому що лобні долі мозку у дитини ще не зрілі, фрустрацію дитина проживає складно. У підлітків там трошки інша історія, але там також є свої моменти з гормональною перебудовою, так? А як, як би я відповіла на це питання? Ну, по-перше, правила мають бути, це першочергово. А другий момент, правила мають бути стабільними і зрозумілими, і оце вже знімає більшість протесту. Тому що найчастіше протест і в дошкільному, і в шкільному, і в підлітковому віці пов'язаний з хаотичністю правил. Тобто сьогодні ти там граєш, я тебе не чіпаю, чи там дивишся мультфільми, завтра я встановлюю правила, післязавтра я щось змінюю.
Угу.
Тобто якщо це нестабільна історія, вона не прозора, то звичайно, що це може викликати фрустрацію, протест і у підлітків також. Тому які б тут такі загальні рекомендації? Перше, це прозорі правила. Тобто ви обговорюєте з дитиною, там, наприклад, ти дивишся мультик, мультфільми після прогулянки, там, одну серію, або там це п'ятнадцять хвилин, але знову ж таки тут наголошу, що якщо це дошкільний вік, для дитини ще час це достатньо абстрактне поняття, тому якщо ми обмежуємо час, по, по часу, так перегляд, бажано давати дитині якийсь маячок, тобто це таймер або пісочний годинник, показувати, скільки це буде тривати, так? А, і важливо дотримуватись цього щодня, тобто щоб це була така системна історія. Попереджати про закінчення часу, тобто якщо ми там залишається п'ять хвилин до завершення, ми говоримо, ще там в тебе є п'ять хвилин, ми завершуємо. А, і альтернатива. Дуже важливо давати дитині альтернативу після вимикання. Це і для підлітків, це і для діток молодшого віку, а коли у дитини є перелік певних, певного дозвілля, так, що я можу робити, окрім гаджету. Це гра, конструктор, малювання, це ще якісь гуртки, наприклад. Тобто у дитини має бути це розуміння, і тут важливо, щоб у сім'ї також було, були такі традиції, такі ритуали, так, щоб у сім'ї була також цифрова гігієна, тому що діти дивляться на батьків, і ми не можемо цей момент не враховувати.
Угу. Тобто, якщо казати про батьківський контроль, до прикладу, в момент домовляння з підлітком, то обов'язково потрібно замість гаджету запропонувати щось інше.
А, ну, в цілому так, у дитини має бути альтернативні варіанти, не просто там йди чим, чимось позаймайся. Ми можемо сісти з дитиною і подумати над тим, яка, що тобі цікаво, яка діяльність тобі може бути альтернативною в цей момент, і скласти такий певний план діяльності так. Щодо батьківського контролю, то також це дуже часто поширене питання. Він дуже важливий. Чому? Тому що дитина ще не може контролювати, лімітувати, фільтрувати в силу свого віку контент. Якщо там дитині дати гаджет, це може бути зранку до вечора, і дитина ще не зможе себе точно зупинити в цей момент.
А ось, ем, якщо, знаєте, так говорити, що ми живемо з вами в цифрову епоху, то гаджети – це все ж таки частина нашого життя і наших дітей. От як зберегти баланс між необхідністю і залежністю? І от все-таки мені б хотілося, знаєте, трошки поговорити і про підлітків, як їх навчити цьому, тому що якщо з маленькими дітьми, от як ви сказали, ми просто ставимо певний ліміт, так, і даємо альтернативу якусь теж приємну для дитини, то ось як балансувати між необхідністю і залежністю, і як навчити цього підлітків?
Ну, це дійсно виклик, особливо, знову ж таки, в наш час. Відмов-, відмовитися повністю – це не вихід. Гаджети – це частина сучасного нашого навчання, комунікації, розвитку. Але баланс однозначно можна знайти. Тут важливо розуміти, що таке баланс. Баланс – це про усвідомленість, так? Це про усвідомлене користування. А, тому батькам важливо розуміти, що якщо дитина встигає пограти, побігати, поспілкуватися, а, і лише потім має дозволений доступ до гаджету, це добре. Ми не можемо повністю ізолювати дитину і не маємо цього робити від цифрового світу, але ми маємо навчити правилам користування. Тому якщо такі загальні рекомендації, то першочергово гаджет не має замінювати живе спілкування, не має замінювати гру, вільну гру, фізичну активність, сон. А, тобто це все має бути в житті дитини. Якщо всі ці потреби дитини задоволені, дитина не ізолюється від комунікації, бо вона в гаджеті, дитина добре спить, у дитини є фізична активність, то, а, і є потім відведений час, наприклад, на гаджет, на планшет, то це добре. А другий момент у родині має, ми з вами вже трошки говорили, у родині має бути цифрова гігієна. Тобто, наприклад, є правило без телефонів під час їжі. І мама, тато, як приклад цього також. Або спільні вечори без екранів. Ми там читаємо книги або граємо в настільні ігри. Це також дуже важливо. Тобто це повинно бути інтегровано в життя дитини в побуті. А, говорити з дитиною, це і про підлітків достатньо добре стосується.
Угу.
Говорити з дитиною не просто не можна і чому не можна, а підкреслювати, чому це важливо. Тобто ти будеш мати міцний сон, А, там, здорові очі, для цього треба мати цифрову перерву, да, там, добрий настрій, не будеш перезбуджений і нервовий в цей момент. І тут з цього пункту витікає наступний. Важливо вчити дитину, особливо якщо ми знову ж таки говоримо про підлітків, помічати, як вони почуваються після довгого, наприклад, залипання в гаджеті. Тобто, які відчуття в тілі, як я себе почуваю в цей момент.
Угу.
Це формує самоспостереження, рефлексію і в цілому допомагає дитині дійсно побачити, що коли в мене є перерви, коли в мене є певний режим, я відчуваю себе по-іншому. Коли я там зранку до вечора в гаджеті, я відчуваю себе іншим чином. І таким чином допомагати дитині відстежувати це.
Дякуємо. От, пані Катерина, ми вже підходимо до завершення. А взагалі, ось одне запитання останніх в нас. Чи часто до вас звертаються батьки з дітьми щодо залежностей від гаджетів?
Так, такі запити є, але тут я б також трошечки розширено відповіла, тому що важливо розуміти, що залежність – це не про сам гаджет часто, як про пристрій. Часто ми починаємо роботу з іншого. Тобто це про те, що дитина, наприклад, не має інших ресурсів емоційних, соціальних, сенсорних. І це знову ж таки про батьків, які, як, яким дуже важливо про себе попіклуватися, так? Тому що першочергово ми завжди дивимося на що? Дивимось глибше. Яка атмосфера вдома? Чи є якісний контакт з дитиною, якісний час, чи є стосунки? Чи може дитина бути зі своїми емоціями? Чи може вона витримувати фрустрацію? І чи є цей стабільний, значущий дорослий поряд, який може допомогти з цим? І часто, коли налагоджуються ці процеси, це впливає на ситуацію з гаджетами також. Тому це достатньо таке комплексне питання. Ми не можемо гаджети відокремити від стосунків. Тому я б так відповіла на це питання.
Дуже дякуємо вам за такі практичні відповіді, за практичні поради, які ми вже сьогодні можемо почати використовувати. Тут наостанок побажання нашим слухачам в контексті сьогоднішньої теми.
Дуже дякую за запрошення. Я б побажала, напевно, бути в контакті зі своїми дітьми, не боротися з гаджетами, а будувати стосунки з дитиною, тому що якщо діти поруч зі своїм значущим дорослим відчувають себе спокійно, безпечно, якщо їм цікаво, то вони завжди оберуть живу взаємодію, а не гаджет. І це найважливіше от для батьків. Тут, напевно, я все ж таки зроблю цей акцент дбати про себе, знаходити цей час, тому що дитині потрібний не ідеальний дорослий, а стабільний дорослий, відновлений дорослий. І це найкраще, напевно, що можуть зробити батьки для дітей, коли вони знаходять цей час відновити свої ресурси. Тоді вони можуть витримувати ці складні моменти з дитиною і не прибігають до гаджета як до спасіння, так, в цей момент. Тому так, будьте в контакті зі своїми дітками і дуже дякую ще раз за запрошення.
Дякуємо вам, що доєдналися, друзі. З нами на зв'язку була Катерина Сердюк. Поговорили про гаджети, про дітей. Дякуємо вам за гарні відповіді. До побачення!
До побачення, гарного дня!
Дякую, до побачення, гарного дня.
Тримай хвилю надії.
Radio Golos Nadii.